В районному центрі, вони передаються на центри територіальних громад. І відповідно тоді людина має можливість просто скористатися послугами, які надаються тут. Тобто з цього населеного пункту вона їде сюди, в новий центр територіальної громади, а не в, так, як це звикло було, в свій е, районний центр. Чи залишиться там районний центр, чи ні, ми теж цього не знаємо, бо насправді передбачається достатньо жорстке, як на мене, скорочення. Тобто різні, різні автори називають різну цифру, але зараз при умові, що в Україні існує чотириста шістдесят районів сільських, тобто мова йде про те, що скорочення буде, е, ну, в результаті скорочення ми будемо мати сто, сто двадцять, ну, деякі автори називають сто п'ятдесят районів. Я думаю, що це десь приблизно, приблизно ті орієнтири, на які треба опиратися. Знаєте, тут хочеться згадати польський досвід, коли вони реформували країну, маючи сорок воєводств, і план собі ставили як планку, що ми створимо на базі цих сорока дванадцять. В результаті дуже довгої роботи, такого великих тертів, і зрозуміло, там ж теж так само місцеві еліти і так далі. Тобто вони вийшли на те, що у них утворено шістнадцять воєводств. Тобто от сорок, планка була дванадцять, в результаті вийшло шістнадцять. Я думаю, що в принципі десь на, на, на такій, таку, таку пропорцію маємо орієнтуватися і ми.